Париж, тисяча вісімсот тридцять другий рік. Письменник Оноре де Бальзак отримує лист без зворотньої адреси. Жінка, яка підписалася немкою, захоплювалася творчістю митця. Почерк та гербова печатка на конверті видавали освіченість та заможність нової прихильниці. Той перший лист жінка написала з Одеси, де гостювала у сестри. Решту листів, а їх було багато, відсилала звідси – село Верхівня Житомирської області. Це була польська графиня Евеліна Ганська. Згодом листування між нею та автором «Шагреневої шкіри», «Гобсека» та тридцятирічної жінки стає регулярним, а слова, які вони писали одне одному, дедалі романтичними та пристрасними. Евеліна Ганська була заміжня та виховувала дочку, але це не завадило їй закохатися у відомого паризького ловеласа, яким був Бальзак. Їхній таємний віртуальний роман тривав шістнадцять років. За цей час вони кілька разів зустрічалися та мріяли завжди бути разом. І таки дочекалися. Після смерті чоловіка Евеліни французький письменник приїжджає до українського села, до цієї графської садиби, яка незаможному від народження Бальзаку здається справжнім Лувром. Закохані повінчалися ось у цьому костелі Святої Варвари у Бердичеві у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Але шлюб їхній тривав недовго. Через кілька місяців п'ятдесятидворічний Бальзак разом із дружиною їде у Париж, де помре від тяжкої хвороби. Ще до вінчання з Евеліною французький письменник три роки прожив разом із коханою у маєтку Ганських. Тут, в українському селі, Оноре де Бальзак напише твори «Мачуха», «Дрібні буржуа», «Зворотній бік сучасної історії» та закінчить найбільший твір свого життя «Людська комедія».
Ваше дозвілля буде змістовним. Переконайтеся в цьому. Мирося Уляніна, рубрика «Афіша».